Привіт, красуні! І сьогоднішнє відео я назву такий собі лайтовий догляд, лайтовий мейк в умовах відпочинку. І зараз я відпочиваю в таких умовах, що тут майже зовсім немає людей, тут є тільки море, є тільки мої друзі. І зовсім нема потреби для того, щоб робити там певний макіяж. Тобто трошки ми так знімаємо напругу і стрес нашого життя. Скажімо так, я вже сиджу в патчах, патчі я вже тримаю 10 хвилин, в мене залишилось 10 хвилин, патчі я дуже люблю. Не завжди я беру їх на море, бо просто забуваю. Але що я беру завжди з собою, скрізь, де б я не була, це рідкі патчі. Це наш гель, який завжди йде в мене перед кремом. Тобто в мене догляд за очима, це завжди спочатку накладається гель, потім крем, але ми до цього повернемося. Що я хочу сказати спочатку? Де ми не були, в звичайному певному режимі, або на відпочинку, або у відрядженні, ми маємо з собою взяти той набір і мати з собою той набір, який забезпечує комфорт нашому обличчю. Я б'юті-експерт з краси, і тобто я маю турбуватися в першу чергу за красу. Но в моєму характері в першу чергу є турбота саме про здоров'я. Шкіра – це є орган, саме великий орган в нашому тілі, на нашому тілі. Орган, який не просто покриває наше тіло і зберігає наші внутрішні органи, наші м'язи, да? Тобто наш каркас. Тіло – це орган, який виділяє, який поглинає, який дихає. І саме турбота про здоров'я і є моєю, скажімо, більш важливим фокусом, ніж навіть краса. Хоча це дуже взаємопов'язані речі, ви це знаєте більш, може краще навіть, як я, так, я в цьому впевнена. І турбуючи про здоров'я своєї шкіри обличчя, завжди, коли йде з лютого по листопад, тобто майже цілий рік, я завжди маю SPF на своєму обличчі. Це залежить ще і від віку, і в моєму віці наявність SPF – це дуже важливо. Особливо, коли сонечко, наприклад, цілий день, а я цілий день знаходжуся на сонці, то я поновлюю SPF декілька разів на день. Тобто зранку я роблю звичайний огляд, догляд, який робить кожна жінка. Це вмивання, очищення певним засобом. І з собою я взяла засоби для комбінованої шкіри, незважаючи на те, що моя шкіра вже більш, ближче до сухої, Я все ж таки використовую на відпочинку догляд очищення для комбінованих, щоб краще все повичищати. Тому що, здавалось би, тут природа, погода, море, наприклад, да, і повітря, але шкіра дуже брудниться, дуже. І я це помічаю в першу чергу по оцих чорних цятках, які дуже класно проявляються буквально на другий день, якщо ти десь перебуваєш. Тому я з собою ще, до речі, взяла вугільну маску і буду її робити, мабуть, завтра, і зроблю якусь інформаційну сторіс про вугільну маску. Повернемося. І так, зранку повний догляд, очищення, тонізування, сироватка, потім прокладається крем для очей, крем для обличчя і крем для обличчя обов'язково з SPF. Далі ми живемо, просто живемо. Але я розумію, що я там пішла десь поплавала, десь я на сонечки пересиділа. Тобто кожних 2-3 години я намагаюсь поновити SPF-фільтр. Поновити. І саме моя така порада, якщо ви їдете на відпочинок, візьміть з собою побільше того крему. Нехай він краще залишиться, і ви додому привезете, чим його не вистачить. І я людина, яка дуже легко пігментується, от прям дуже легко. У мене одразу певні веснянки висипають, певні пігментушки, причому якщо б це було дійсно тільки веснянки, то одна річ. А якщо ти бачиш, що це п'ятнишка на носі, наприклад, на лобі, це вже тебе трошки дратує. Тому SPF-фільтр з собою ви поновлюєте, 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 якщо ви знаходитесь на великій кількості сонця. Патчі. Патчі я роблю 2 рази на тиждень для того, щоб просто слідкувати за цією зоною. Знаєте, це можна щодня займатися зарядкою, щодня там розмінатися, робити певні вправи, але от зараз мене не все зрозуміють, але є люди, які точно мене зрозуміють. Але певний там момент раз на тиждень, чи там, може, раз на 2 тижні, коли ти йдеш саме до масажиста, то він твоє тіло промне, пропрацює, ну, набагато краще, ніж ти сама там себе порозмінаєш. А саме так і патчі. Це додатковий засіб, який додатково повпливає на цю зону. Він її зволожить, і додасть пружності, і порозгладжує всі наші зморшечки, і зробить таку шкіру, як натягнута. Ви знаєте, мені дуже подобається той ефект після патчів. От хто їх робить, той мене зрозуміє. Шкіра от прямо розгладжується, наче ти праскою проїхала, і вона сяє. Я дуже люблю наші патчі гідрогелеві. Да? Дуже люблю, кажу, що я не завжди їх беру, але зараз в мене відпустка така тривала, 2 тижні, це для мене багато якби днів, то я вже взяла з собою і мій улюблений гель, і, звісно, патчі. Хочу ще додати, що Знаєте, кремами можна назвати багато засобів, патчами можна назвати багато засобів. І автівка то є і, наприклад, старий такий, може, Запорожець, і новий Lexus або Lamborghini – це також автівка. Але ми розуміємо якість тої автівки, якість свого комфорта перебування в цій автівці. І зараз я про що? Я хочу похвалити наші патчі, реально хочу похвалити, бо це діюча процедура. 2 рази на тиждень, навіть не більше, вони кладуться на зону навколо очей. Вони висококонцентровані, вони реально запресовують в шкіру класні корисні інгредієнти, екстракт шапшини, ожини, малини, гіалуронова кислота тут є. Тут багато чого є, те, що саме пропрацьовує, скажімо, склад нашої шкіри, впливає на наші клітинки, підживлює її, годує, додає антиоксидантних властивостей. Це дуже важливо. І я робила патчі різні, не тільки Mary Kay я пробувала. І я погоджуюсь з багатьма своїми клієнтами, які кажуть, що патчі от ти проклала, потім ти зняла, і ефект півгодини, годину максимум. Потім якби шкіра така, як зазвичай. Знаєте, я спостерігала за шкірою, коли я використовую патчі наші мерікеївські, то я бачила, що навіть на наступний день і ще через день я маю шкіру, яка от така пропрасована, про що я і говорила. Все, ми з вами зробили патчі, вже мої 20 хвилин пройшло, я їх знімаю обережненько, більш вони мені не потрібні. І зараз я буду доглядати за обличчям. Я вже нанесла крем з SPF, тобто я вже зробила собі первинний догляд, але я нічого не робила для очей. Саме тому зараз я беру наш гель, не взяла лопаточку я, але в мене є олівчик, і я обережно отак на краюшок, обережно беру гель трошечки і прокладаю навколо очей. Можна от такими рухами прокладаю навколо очей гель. Проклала. І також два слова про цей гель. Цей гель, він знімає напругу з очей. Він, знаєте, це як така примочка, яку ми робимо з чаю чи трави ромашка, для того, щоб прибрати подразнення з очей, щоб прибрати ту напиленість, яка є в очах, зняти почервоніння і зняти напругу, яка іноді буває. І той гель я завжди раджу людям, які працюють саме очима. Це люди, які з комп'ютером працюють, бухгалтери, економісти, Ну, багато таких юристи, багато таких професій. І також я цей гель рекомендую, раджу дуже-дуже тим людям, які працюють з дрібними речами, наприклад, вишивальниці, хто бісером працює, хто працює з дорогоцінними каміннями. Раджу тим чоловікам, які працюють зі зваркою. Цей гель дуже люблять люди, які мандрують в подорожі на автівці по ночах, тому що дуже важко їхати по ночах саме для очей, бо ти напружуєш очі, а разом з очима напружується вся ця зона. Так, що в мене там залишилось? А, все добре. Далі, поверх геля, так вийшло, що я просто протренділа трошки, можна одразу, я одразу кладу трошки крема зволожуючого. Знов таки, якщо ви звернете увагу, то безім'янний пальчик, і я навколо очей по кісточці, і не ліземо ми ніколи там, де у нас м'які тканини, даби їх не обтяжувати. В нас ще трошечки є в продажу, але це вже остання партія, база на повіку. Я буду без неї сумувати, маю надію, що у нас вийде щось нове. Але зараз це останній раз в каталозі ми маємо базу на повіку, базу під тіні. І тільки цей крем, тільки цей, от саме трошечки, я дозволяю собі прокласти на повіку, бо він знежирену формулу має. І він працює не тільки як декоративний засіб, який вирівнює поверхню повіки, щоб вона була гладесенька, без цієї жирної складочки, яка дратує багатьох, особливо у кого шкіра жирна. Він ще працює над пружністю повіки, тому що тут в складі є кунжутне масло, яке і є таким класичним засобом для підтягування нашої шкіри. Єдиний крем, який можна прокласти прямо на повіку. Всі інші засоби, що б ви не робили, це у нас іде все навколо очей. І це нормально, не турбуємося, що у нас десь там залишаться зморшки, тому що у нас сітківка капілярів біля ока, вона така інтенсивна, отак от прямо іде, як заштрихувати можна. І якщо ви тут щось проклали, то по капілярах це все досягне своєї мети, тобто саме до вій долізе, і ви будете мати зволожену гарну шкіру. Так, ми це зробили, кремчик ми нанесли. Все у нас добре. До речі, я з собою взяла два крема, ну, бо я їх два і використовую. Зранку зазвичай я використовую крем з колекції Ріпея.
Це крем, який вже розглажує зморшки, які є, і ви їх бачите, навіть якщо ви не посміхаєтесь і не зажмурюєтесь. Якщо у вас зморшки з'являються тільки коли ви вже щось робите з собою, то достатньо крем Time Wise, тому що він працює з дрібними зморшечками і є профілактикою. Оцей крем, і я його дуже люблю на вечір. Що ми робимо далі? Далі я хочу сказати, що я з собою взяла обов'язково консилер під очі, тому що я ну дуже маю сині такі судини навколо очей. Ще я трошечки додаю його в крилях носа, бо там в мене вже років 20 починається купероз, слава Богу, ніяк не почнеться, бо я з ним воюю. І пальчиками я трошечки замаскую, сховаю темні круги навколо очей. Навіть не темні круги, тому що наш засіб, коригуючий саме навколо очей, він так і називається, коригуючий засіб навколо очей, він має персиковий підтон, і це саме для того, щоб прибрати оці синячки, такі синенько-червоненькі, бордовенькі, знаєте, по принципу перекрити колір на колір перекриває. Все, ви знаєте, можна навіть більше і не турбуватися, тому що коли в мене навколо очей вже світленько, вже свіженько, я собі подобаюсь. І дійсно, я там не буду робити мейк якийсь там супер-пупер, ну, нема сенсу, тому що зараз буквально там через певний час я знов піду плавати, знов піду там до сонечка, чи щось робити ми будемо, тому не буду я робити мейк, але я завжди така фанатка, прям фанатка, це захисту шкіри. І також декілька разів на день, перебуваючи навіть на відпочинку, я використовую засоби, які захищають мою шкіру від пилу і бруду. Вони не завжди спроможні це зробити, коли ти інтенсивно знаходишся на природі. Саме тому я взяла вугільну маску, про яку я ще буду розповідати, яка буде висмоктувати неприємності з мого обличчя, промивати моє обличчя. Але все ж таки, якщо б я не запобігала пилізборнику на своєму обличчі, то було б ще гірше. І в даному випадку я хочу вам сказати, що я можу, з собою я взяла CC крем, дуже його люблю, але по-бистренькому, швиденько, швиденько, швиденько я люблю ще і робити перекриття пудрою. І в даному випадку в мене слонова кістка. Я ще не так засмагла, щоб переходити на беж. І я трошечки, да, зроблю собі, висиплю пудру, пензель І гарненько, гарненько, я от прям гарненько, гарненько припудрю себе. І нехай я припудрю себе мінеральною пудрою, яка містить вітаміни, яка містить мінерали, а мінерали, ми знаємо, там же є мікроелементи, які приймають участь в синтезі певних корисних речовин. Ще трошки додам. І ця пудра і захистить мене від пилу, і додасть поживних речовин. І наскільки я не дуже фанатка саме пудри, тому що в мене суха шкіра взимку, влітку я фанатка пудри мінеральної, тому що це дуже швидко, дуже просто. Отак пройшлась, і я вже бачу, причому, ви бачите, я пудри не шкодую, я ще візьму. І ще отам, де носик, отам, де мої порки, я дуже-дуже гарно отак от прям зроблю перекриття свого обличчя. По-перше, мені зовнішнє подобається, як виглядаю я. По-друге, на дотик мені подобається, як я виглядаю. І саме головне – це захист. Захист, тричі захист, 5 разів захист, щоб шкіру не закрадалася та пилюка, яка потім є. Ну, це можна сказати, що це є вільні радикали, які руйнують нашу пружність, руйнують наше здоров'я. Но, знаєте, люба інородна така часточка, вона не приносить нам користі. Все, ми з вами зробили перекриття, ми з вами зробили отаку цяцю. Ще я що хочу зробити прямо сьогодні, прямо зараз. Я приготувала ще тіні, це новинка, я їх взяла, саме світлі, рідкі тіні, які у нас з'явилися, бо вони мені зайшли. От зайшли. І коли мені щось подобається, то я з цим не можу розлучитися. Коли я наношу трошечки отих тіней на повіку, вони світлі, матові, і на радість мені, незважаючи на те, що це рідка консистенція, вони зовсім не лягають у складочку, але перекривають знов-таки капілярки і судини, які можуть бути в цій зоні. І ми маємо свіжий такий погляд. Мені дуже це подобається. І якщо я додам олівчика трошечки вздовж вій, причому навіть не буду малювати стрілочку, а от просто в куточку загущу, скажімо так, додам об'єма.
Вікам. Трошечки біля вій, прямо дуже-дуже близько. Олівчик для очей я взяла з собою на відпочинок сталь, бо в мене очі стають більш такими світлими на відпочинку, де багато сонця. І мені подобається, коли я підкреслюю, да, сірі очі. І обов'язково це губи. Я з собою взяла цілий набор бархатні губи. Я з собою взяла екстра зволожуючий крем. Це дуже жирнючий, кориснючий, класнючий, геніальний крем в Mary Kay. Також і для губ, і для п'яточок, і для рук, для всього. Але я завжди ще і використовую блиски для того, щоб губи були зволожені. І просто повірте мені, що це не для краси, не для краси, це для здоров'я. І ввечері я хочу вам сказати, що у нас дуже класнючі зараз з'явилися, це новинка, вони з'явилися у нас навесні, олівчики для очей і для губ. Вони дуже стійкі, вони не пливуть, навіть якщо от зараз у нас жара майже під 40, вони все одно класно сидять там, де ви їх поклали. Особливо, якщо ви ще знаєте, що зробите, берете пудру і поверх олівчика можете так взяти і трошечки притрусити, зафіксувати. Прозора наша пудра для цього прям безпосередньо використовується. І ввечері мені залишиться тільки потурбуватися про зону навколо очей, це нашим демакіяжем зняти продукцію, зняти все, і тіні, і пил, і бруд, і олівчик, і туш, якою я зараз не буду користуватися, і олівчик з брів, яким я зараз також не буду користуватися. Ще й губи я очищу за допомогою цього засобу. І потім я вже буду доглядати за шкірою, як, звичайно, я це роблю. І так, сьогодні мій ефір можна назвати, не ефір, мій запис можна назвати мінімальні засоби, які я використовую влітку на відпочинку, знаходячись від дому дуже-дуже-дуже далеко. І якщо якась порада була вам у нагоді, то я буду щаслива принести користь до ваших нових знань. Все, з вами була Боровська Тетяна. Гарного вам дня. Люблю вас.